Любі козороги, це ваш гороскоп на цей тиждень з 19 по 25 січня. Цього тижня прискіплива увага керівництва, необхідність займатися своїм статусом чи вирішувати питання в офіційних установах будуть для вас ключовою темою, яка буде займати всі ваші сили та увагу. Можливі непорозуміння з партнерами по шлюбу чи конфлікти з вищими за статами чи посадою людьми. Ми пам'ятаємо, що тільки що в нас підвищений емоційний стан, тож слідкуйте за своїми емоціями. Якщо вже відчуваєте, що емоції на піку, займіться якоюсь фізичною вправою, щось зробіть, сходіть в спортзал, да, і додавайте медитації зранку та ввечері, щоб трошки себе заспокоїти в цей бурхливий період. На роботі амбіції можуть зіграти проти вас, також може виникнути необхідність змінити звичний спосіб життя, тож зверніть увагу на своє здоров'я, якщо відчуваєте якісь сигнали свого тіла, не ігноруйте їх. Якщо хтось потрапить вам під гарячу руку, особливо це стосується дітей та коханих, не забудьте перепросити і все проговорити. Намагайтеся стримувати свої негативні емоції, їх можна направити в роботу або в якісь домашні справи, де потрібно фізично рухатись. Можете отримати новини стосовно спільних з партнером коштів по бізнесу, боргових зобов'язань, соціальних виплат чи кризових ситуацій. Питання фінансів та покупок мають вирішитися для вас позитивно, але пам'ятаємо, що зараз у нас ретро Меркурій, на ретро краще не купувати, вже дочекайтеся, поки він закінчиться, до 28 серпня. Хай ваш гороскоп вам допомагає. До зустрічі на наступному.